Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У ніч на сьогодні Росія пережила наймасштабнішу атаку з початку повномасштабної війни. Зафіксована хвиля дронів, які атакували понад 30 цілей в Москві та її передмісті, стала безпрецедентною за кількістю одночасних влучань і за рівнем завданих втрат. Телеграм-канали, включно з Топором помсти, повідомили, що всі удари мали виключно військове призначення, штаби, командні пункти, арсенали і об'єкти управління. Жодного випадкового влучання по цивільних районах не зафіксовано. Вперше одночасно були уражені командні структури ППО, такі вузли зв'язку спецслужб, що вивело з ладу значну частину системи оборони столиці. Основними об'єктами ударів стали штаби з командні пункти протиповітряної оборони, які координували відбиття атаки по всьому центральному регіону Росії. Знищені арсенали Міністерства оборони у Підмосков'ї. За попередніми даними, вогонь охопив склади з боєкомплектом, що призвело до детонації ланцюгових вибухів. Палаючі сховища горіли кілька годин. А вибухи було чутно навіть у центрі Москви. На підмосковних трасах утворилися затори, коли військова техніка та швидкі намагалися пробитися до місць ураження. Окремим ударом знищені центри управління спецпідрозділами Росгвардії. Особливо постраждали бази зберігання техніки, призначені для внутрішнього застосування, автопарки з броньованими машинами ОМОН та СОБР. Десятки одиниць техніки вигоріли дотла. Також підтверджено пряме попадання в аналітичний центр Росгвардії, де в момент атаки перебувала група старших офіцерів, відповідальних за планування операції проти протестів та будь-яких внутрішніх загроз. Відомо, що серед загиблих є люди з найближчого оточення Патрушева та Золотова. Це створює серйозні кадрові втрати для режиму. Замінити таких людей швидко неможливо. Основні вони володіли доступом до засекречених планів і координували силові структури в масштабах усієї країни. Ще одним ударом вражені закриті комунікаційні вузли спецслужби. Ці об'єкти забезпечували координацію між ФСБ, військовою розвідкою та внутрішніми силовими підрозділами. Пошкодження призвело до повного паралічу частини каналів зв'язку. Протягом кількох годин після атак спецслужби не могли вийти на зв'язок із низкою оперативних груп, що виконували завдання в прикордонних областях. Дезорганізація була очевидною, накази не надходили, підрозділи залишалися без інструкцій, хаос швидко поширився на всі рівні командування. Особливо символічного значення набуло влучання в об'єкти на території країни. Зафіксовано ураження однієї з веж, що спровокувало паніку серед охоронних структур. Для Кремля це стало ударом не лише по інфраструктурі, але й по іміджу. Столиці, яку роками вважали неприступною, зазнала масштабної атаки, що зруйнувала міф про абсолютний захист першого кола влади. Відео задимленої вежі облетіло телеграм-канали і стало потужним інформаційним ударом. Символом влади виявився вразливий. За попередніми даними, загинули десятки представників охоронних структур, серед яких ті, хто відповідав за особисту безпеку вищих посадовців. Тіла загиблих пакують у чорні мішки без складання публічних списків або приховати масштаби втрат. Вивезення тіл іде просто з території уражених об'єктів без звичних церемоніальних Процедур, що саме по собі свідчить про критичний рівень втрати та відсутність готовності влади до такого сценарію. Аналітично атака цієї ночі стала переломним моментом у війні. Москва вперше зазнала настільки глибокого і системного удару, що вивів із ладу ключові елементи оборони, координації та управління. Втрата досвідчених офіцерів, знищення комунікаційних вузлів і руйнування арсеналів створюють довготривалі наслідки, які неможливо компенсувати найближчим часом. Для внутрішньої політики це ще один сигнал про слабкість режиму. Кремлівські еліти бачать, що навіть у центрі столиці немає гарантії безпеки, і що атака набуває не лише військового, але й психологічного характеру. Таким чином, нічна операція стала ударом по самій серцевині системи влади. Якщо подібні атаки повторюватимуться, здатність Кремля утримувати контроль над країною буде різко змінюватися і знижуватися. Війна, яку намагаються вивести з поля російських міст, остаточно повернулася в серце держави, і з кожним новим ударом цей факт дедалі важче ігнорувати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.